Так, чуваки, нюанси роботи з шифером. Покажи ближче. <laughs> Я думаю, що це зробили не... Ну ладно, це зробили не. Ну нічого страшного. Стоять. Як ви думаєте, ця штучка буде триматись чи не буде? Тако раз. Акуратненько. Поклеїм, поклеїм. Хоп. Роблю це другий раз в своїй житті. <laughs> Так. Зараз це все акуратно прогріємо. А ну, даховики тут є, розкажіть, чи треба гріти, чи не треба. Але мені здається, що коли прогріваєш, воно тримається краще, ніж якщо не нагрівати. І поки воно гаряче, отако, його файненько притиснути. Я вже бачу, що пишуть, що є ролики спеціальні для того. Сто процентів. Ти як так думаєш? Я думаю, що напишуть.
Впевнений.
Але у нас є спеціально обучений ніж. Він пройшов курси по поклейці ленти <laughs> на дахи. Ага. Дивіться. Просто обалденно. Була така тріщина. Сюди, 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 сюди. Тепер її нема. <laughs>